Для жінок-атовців був організований концерт до 8 березня. Ідея влаштувати окремий захід для цієї категорії належить голові громадської організації Коростенська районна рада жінок Катерині Скляревській.
Я хочу, щоб у цей день до вас була посилена увага. А я знаю, що ви розумні, гарні, великодушні і все прощаючі, віддасте сторицею всім, хто поруч з вами, тепло, ласку і свою любов.
З вітальним словом і подарунками завітав на свято депутат обласної ради Ігор Рибинський.
Не можу говорити без хвилювання, тому що дійсно тут присутні ті жінки, які знають, що таке сльози, що таке сиві коси. Повірте, я теж батько сина, який двічі був в зоні АТО. Це непросто. Ви дійсно ті люди, на яких рівняється сьогодні вся наша країна.
У залі були присутні матері, сестри, дружини та діти коростенців, які зараз знаходяться на сході України і не мають можливості особисто привітати своїх жінок. Вітання з АТО прозвучали з вуст їхніх побратимів, які вдома.
Від імені організації Братство ветеранів АТО Коростенщини, а також від побратимів, з якими ми майже щоденно спілкуємось, які зараз на передовій, дозвольте вас поздоровити з цим чудовим весняним святом.
Здоровья, терпения, дождаться, чтобы вы у нас всегда были веселыми, радостными, чтобы больше никаких огорчений в этой жизни у вас не было.
Побував на святковому заході і міський голова. Володимир Москаленко наголосив на розумінні містом проблем родин військовослужбовців, про здійснену допомогу і готовність підтримувати й надалі.
Ну, ви воїни, ви настоящі воїни. Ви створите гарний настрій нашим захисникам вітчизни, які знаходяться на сході. Тому хай Бог вам воздасть за ваше терпіння, за те, що ви робите. Хай будуть щасливі ваші родини.
Концертну програму підготували артисти міського будинку культури. В репертуарі патріотичні українські пісні. По завершенню – солодкі презенти для жінок та дівчат.